Тарасу Хаммеру, якраз керівнику вже тепер існуючого другого запасного батальйону ДУК, який є на території Львівщини. Тарасе, тобі слово.
Дякую. Слава Україні!
Героям.
Зі свого боку хочу додати наступне. Значить, приходиться чути останнім часом дуже багато звинувачень з приводу того, що ми хочемо узурпувати, скажімо так, силові напрямки, що ми нібито хочемо замінити собою якісь силові структури, там армію і так далі. Хочемо, як то кажуть, встановлювати свої порядки і так далі. Якби звинувачення є безпідставними абсолютно і не мають під собою жодних, скажімо так, реальних передумов, оскільки ми хочемо легалізуватися і ми хочемо бути допоміжною, законною, воєнізованою структурою, яка буде допомагати і буде долучатись при потребі до забезпечення громадського порядку, до забезпечення громадської безпеки, до забезпечення, скажімо, невиникнення різного роду надзвичайних ситуацій, а на випадок того, як виникнуть, боротися з наслідками і так далі.